Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я знімаю відео, аби вам розповісти про те, як пройшла в читацькому плані моя зима. В першій частині відео трошки розповім статистики, скільки книжок я на місяць читала, яка книжка в якому місці була кращою і гіршою, і в другій частині вже перевіримо, як там в мене з виконанням планів, скільки я книжок із своїх планів прочитала і як їх оцінила. Отож, статистика. За грудень місяць я прочитала дев'ять книжок, і спойлер, це найкращий показник <laughs> за всі місяці. На жаль, далі я читала тільки менше. Дуже шкода, тому що раніше дев'ять для мене було нормою і навіть трошечки-трошечки нижче за норму, тому що я зазвичай читала десь десять книг на місяць. Але з цієї зими щось пішло не так, на превеликий жаль. Найкращою книгою в мене виявився роман Рея Бредбері «Цвинтар для божевільних». І це друга частина венеціанської трилогії, перша «Смерділо самотнє». І я дуже багато відгуків чула, що друга частина, як і третя потім, що вони слабші за першу, і що, можливо, навіть не варто їх читати. І люди зазвичай їх досить добре оцінюють, досить високі оцінки ставлять, але зазначають, що перша частина все-таки найсильніша. Знаєте, я читала першу частину дуже давно, і, можливо, мої емоції від неї потьмяніли, але мені здається, що друга нічим не гірша. Я отримала просто шалене задоволення. Ось подібні книжки, як на мене, не варто читати один за одним, знаєте, таким нахрапом, бо можна отримати передоз <laughs> від такої літератури. І мені здається, що дуже добре, що я все-таки зробила паузу між ними, хоча вона й затягнулася. А ось найгірша книга, я не думаю, що когось здивує, я про неї мільйон разів вже казала на каналі, це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, я про це і влог знімала, і прочитаному згадувала. Розчарувала мене ця історія, спочатку все йшло добре, спочатку мені здавалося, що все, все йде навіть краще, ніж можна очікувати від подібної літератури, але потім все почало скочуватися, ставало гірше і гірше, і я зрозуміла, що це таке велике розчарування, начебто мала бути Дарк Академія, а вийшло невідомо що. Ну, мені нема вже про що казати про цю книгу, я вже так багато її згадувала. Просто шкода, що я витратила на неї свій час. Я тоді поставила їй три бали, якщо я не помиляюся, але зараз, от по відчуттям, мені здається, що більше двійки вона взагалі не заслуговує. Далі йде місяць січень, і я в січні прочитала сім книг і була розчарована, якщо чесно, бо це дуже мало для мене. Проте це були хороші сім книжок, і краще сім хороших, ніж десять-дванадцять поганих, це точно.
А в січні найкращою книгою для мене став Мартін Іден Джека Лондона. Я навіть не думала, що таке може статися. Так, я вже читала Джека Лондона, але він мене тоді не вразив. Я явно читала не найкращий в останній раз його роман «Маленька хазяйка великого будинку» чи щось в такому дусі, взагалі поганюща книга. І тут я знайомлюся з Мартіном Іденом, дізнаюсь, що Джек Лондон може так писати. Мабуть, я й далі буду його читати, спробую ще щось знайти для себе цікаве. Найгіршою книгою, ну, скажімо так, не прям дуже-дуже поганою, не такою, як «Дев'ятий дім», але тим не менш найгіршою в цьому місяці в мене виявився «Консервний ряд» Джона Стейнбека. Я дуже люблю Стейнбека, він один з моїх улюблених авторів, але цього разу він мене розчарував, якщо чесно, таке вперше. Раніше мені здавалося, що найслабша книга із того, що я в нього читала, це «Російський щоденник». Я б ніколи не називала її найгіршою, просто вона трохи слабкувата. Але виявилося, що «Консервний ряд» ще гірше, особисто для мене. Можливо, у цієї книги є пошановувачі, хоча я б не сказала, що вона дуже популярна, я не так часто про неї чую. Мені ця книга здалась якоюсь, ну, не надто цілісною, плюс мене дратували деякі персонажі, деякі вчинки персонажів, їх світосприйняття, і взагалі я не змогла проникнутися атмосферою, яка була в цій книзі. А, ну, таке, я її ледве дочитала в деякому сенсі, мені було нудно і просто хотілося швидше її завершити і перейти до чогось іншого. Я не шкодую, що я, в принципі, прочитала цей роман, тому що я збиралась все одно все прочитати у Стейнбека, але все-таки мені шкода, що мій улюблений автор, ну, от таке щось написав. І перейдемо до останнього місяця, лютого. В лютому я теж прочитала сім книжок, але в лютому я вже так не розчаровувалася. По-перше, тому що лютий виявився ще кращим, ніж січень. Я вже думала, що січень в плані хороших книг ніщо не може переплюнути, але ні. А до того ж, я вже зрозуміла, що немає сенсу себе підганяти. Ну так, я ось так читаю, ну і добре, окей. Найкращу книгу мені було дуже складно обрати, тому що дійсно п'ятибальних книг в лютому було багато. Але я зрозуміла, що все-таки найкращою книгою, яка найдовше зі мною залишається, яку я найчастіше згадую, це роман «Доки я тебе не знайду» Джона Ірвінга. Так, я люблю Джона Ірвінга, я до нього, можливо, не зовсім об'єктивна, тому що це мій улюблений, один із моїх улюблених авторів, але це дійсно надзвичайно. Я його давно не читала і в якомусь сенсі перевіряла себе, чи дійсно я досі люблю Ірвінга, чи, можливо, він вже в минулому. Ні, він точно не в минулому. Я його так само обожнюю, можливо, навіть більше, ніж раніше. Я за ним дуже-дуже сумувала. І знаєте, цікаво, що коли я озвучувала свої книжкові плани, коли казала, що я вибираюсь читати цей роман у Ірвінга, а він, до речі, з книжкових планів, А то мені в коментарях одна дівчина написала, що їй ця книга не сподобалась, що вона її кинула, не дочитала, і <laughs> це, звичайно, мене ще більше зацікавило. Я дуже люблю негативні рецензії на своїх улюблених авторів. І, знаєте, я розумію, я розумію, чому цю книгу не всі дочитують, чим вона може не подобатися. А, але, мабуть, ті речі, які не подобаються іншим читачам, за це я і люблю цього автора, за його деяку дивність, божевільність і, мабуть, деталізованість. Ця книга, про неї я буду детальніше говорити в прочитаному, вона дійсно потрапила в моє серденько. Не скажу, що це став улюблений роман у автора, ні, але він точно на висоті. Найгіршу книгу лютого теж було мені нелегко обрати, тому що не було жодної книги, які я поставила б нижче чотирьох. Але і четвірку я поставила всього одному роману, і можна сказати, що він і був трошечки-трошечки слабшим за інші. Це роман Марина Сафона. Це непогана історія, я все-таки просто так четвірки книгам не ставлю, але вона програє на фоні інших, мені в ній чогось не вистачило, начебто все і непогано, але щось не так. Мені здається, що я, можливо, навіть не та цільова аудиторія, на яку вона розрахована. Буду теж детальніше розповідати вже в прочитаному. І короткий підсумок. Скільки ж я за три місяці прочитала, я думаю, ви вже могли порахувати, це двадцять три книги, в першому місяці дев'ять і потім два місяці по сім. двадцять три книги – це не найкращий результат для мене. І взагалі я в зимових планах говорила, що для мене зазвичай типово читати десь тридцять книг за сезон, тобто за три місяці. Ну, колись таке було, <laughs> колись це було правда, очевидно. Блін, ну реально, двадцять три книги для мене це мало. Але, з іншого боку, це були, більшість із цих двадцяти трьох книг були хороші, можливо, навіть краще, ніж зазвичай. Тому, можливо, в мене кількість просто перейшла в якість <laughs> і не треба щодо цього перейматися. Ну і тепер переходимо до перевірки, чи виконала я свої зимові плани. Я запланувала прочитати десять книг і об'єднала їх у чотири категорії. Це улюблені автори, це книги, які давно відкладаю, обов'язкова класика і нетипова література. Чотири категорії. Я думаю, що відразу можу вам коротко сказати про те, що я прочитала лише п'ять книжок з десяти. І це не дуже добре, бо я планувала, ну, якщо не повністю виконати зимові плани, то хоча б сім з десяти книжок прочитати, але щось пішло не так, я читала менше.
цієї зими і, на жаль, відкладала, мабуть, все в довгий ящик, відкладала все на лютий, тому ось так і вийшло. Ну, а тепер будемо детально дивитися, як же я провалила ці плани. Перша категорія – це улюблені автори, і першим автором іде Джон Ірвінг. А у нього я запланувала прочитати роман «Доки я тебе не знайду». Як ви знаєте, я його прочитала, він став найкращим місяця, п'ять з п'яти балів отримав. Чудова книга, дуже рада, що нарешті знову повернулася до Ірвінга. Далі я запланувала собі прочитати Сарамаго, і в мене був на вибір два романи його «Прозріння» або «Євангеліє від Ісуса». На превеликий жаль, жодну з цих книг я навіть не почала і навіть не дивилася в їх бік. Я шкодую за це, мабуть, найбільше, тому що я, правда, хотіла і досі хочу прочитати Сарамаго, і я так собі умовно перенесла його на весну. Дуже сподіваюся, що руки дійдуть, я доки в Португалії хочу все-таки почитати Сарамаго. І третій автор в цій категорії – це Бредбері. В нього я планувала читати або «Марсіанські хроніки», або «Цвинтар для божевільних». Як ви знаєте, я прочитала «Цвинтар для божевільних», теж найкраща книга місяця, і п'ять з п'яти. Друга категорія – це книги, які я давно відкладаю. І, на жаль, цією категорією все найгірше. <laughs> А, так, перша книга, яку я мала прочитати, це «Чекаючи на Годо» Беккета. Я почала її читати, і це добре, але я не завершила її. Принаймні взимку. А ось насправді в березні, на початку березня я вже дочитала її, але формально я не змогла виконати план, тому що мала зробити це як максимум в лютому. Друга книга, яку я мала прочитати, це «Якщо подорожні однієї зимової ночі» Італо Кальвіно. І цю книгу я теж почала в лютому, десь за десять днів до кінця лютого, і не встигла. Не те, щоб книга довга, чи мені було нецікаво. Я читала її два дні, в мене залишилося, ну, може, половина, мабуть. Але потім я її відклала. У мене був якийсь нечитун, а він був недовго, всього декілька днів, але потім, коли я з нього вийшла, я вирішила, що потрібно себе розважити чимось іншим. Я тоді, здається, Марину Сафона прочитала, а потім в мене не було часу, бо я там кудись їздила, і я просто не встигла завершити цю книгу, але я дуже сподіваюся, що в березні це все-таки станеться, бо я ненавиджу ось таких книг, які в мене дуже довго лежать. Отож, як розумієте, в цій категорії я жодної книги не змогла викреслити за зиму, але я принаймні почала їх читати. Далі ми переходимо до обов'язкової класики. І першим в мене йде Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Я прочитала цю книгу, я поставила їй чотири з половиною з п'яти, хоча зараз мені здається, що ця книга швидше заслуговує на оцінку чотири. Тепер я вже до такої оцінки схиляюся, але це хороша історія. Якби не ці зимові плани, я би точно до неї не дійшла ще, мабуть, мінімум декілька років. Тож я рада, що я її прочитала. Ця книга дуже-дуже відома, на неї часто ссилаються, її дуже багато хто читав, в моєму оточенні в тому числі. Треба бути в курсі, так би мовити.
А, і цьому посприяли, звичайно, мої зимові плани. Наступний у мене йшов Бальзак, і я мала в нього прочитати або «Втрачені ілюзії», або «Батько Горіо», і я його не прочитала. І я більше того навіть не думала про Бальзака, і я не хочу його читати зараз взагалі. Я навіть думати про нього не хочу, і це дуже дивно, тому що коли я складала свої зимові плани, я думала, що з Бальзаком проблем не вийде, бо я вже давно хочу з ним познайомитися і просто якось руки не доходили. А тут я зрозуміла, що зараз він взагалі ну, ніяк мені не підходить, і я не хочу себе змушувати. Не знаю, що зі мною сталося за ці декілька місяців. І наступною третьою книгою в мене в цій категорії був Мартін Іден Джека Лондона. Я прочитала цю книгу, і, знову ж таки, цей роман став одним з найкращих. За цю зиму став найкращим місяця. І, мабуть, якби не зимові плани, то я б ще не скоро до нього дійшла. Тож, знову ж таки, зимові плани посприяли моєму знайомству з цим чудовим романом. І остання категорія – нетипова література. Тут в мене було дві книги, і перша – це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса. Цю книгу я прочитала, вона у мене отримала чотири з половиною бали з п'яти. І це книга, з якої я почала зиму, це перша книга грудня. Дивно, насправді, тому що, здавалося б, до нетипової літератури в мене якраз в останню чергу мали б дійти руки, але чомусь цього разу мені дуже-дуже захотілося прочитати цю історію, і я м- була задоволена нею. І хоча не планую продовжувати знайомство з циклом, і я б не сказала, що після цієї книги я там зрозуміла, що мені треба більше читати фентезі чи щось подібне, але я точно буду іноді дивитися в сторону фентезі, можливо, там раз-два на рік в мене буде виникати відповідний настрій. Чи прочитала б я цю книгу, якби не зимові плани? Не знаю. Мені здається, я, можливо, щось інше з фентезі прочитала, бо в мене якраз був такий трошки фентезійний настрій, не знаю, це дивно звучить, але от такий він був. Мені здається, що якби не плани, то я просто б не згадала про те, що ця книга є. Вона ніколи не була в мене на слуху, хоча вона відома. І друга книга, яку я мала прочитати, це «Записки в узголів'ї Сей Шонагон». Цю книгу я не прочитала. Пару разів я думала, можливо, мені її взяти, але весь час знаходила щось краще. Чесно, я не знаю, коли я до неї дійду. У мене погано дуже складаються стосунки з азійською літературою, з азійськими авторами. Я начебто й хочу прочитати цю книгу. Я хочу дати цей, можливо, останній шанс азійській літературі, але пручаюся, внутрішньо дуже пручаюся. Не знаю, як мені себе змусити, бо, можливо, я дійсно зможу отримати задоволення. Я і від інших книжок думала, що не отримую задоволення, наприклад, від Джейн Ейр, але ні. Бачите, книга все-таки отримала хорошу позитивну оцінку. Можливо, колись, але навряд чи навесні я прочитаю цю історію. Отож, як підсумок, Я вам скажу, що не змогла виконати свої зимові плани, як ви бачите. Я хотіла прочитати хоча б сім книг, але нічого з цього не вийшло. Прочитала лише п'ять, дві почала, але не закінчила взимку. Формально мої зимові плани провалилися. Але з іншого боку, я відкрила для себе багато хороших книг. А всі книжки мені сподобалися із зимових планів в більшій чи меншій мірі. Всі мої найкращі книжки місяця були саме з зимових планів. Тож я думаю, що я склала дуже вдалі плани і обрала дуже вдалі книги. Причому з багатьма з цих книг я б не познайомилася, якби не ці плани. Тож, все-таки це дуже корисний і дуже хороший для мене досвід. Проте, знаєте, я вирішила, що не буду на весну нічого собі складати, нічого планувати. Хочу трошечки відпочити від планів, бо в мене і так є річні. Я не знаю, як це все співставляти ще й з весняними потім планами. Це занадто багато. Якщо я ще додатково собі щось напланую, то в мене буде, ну, дуже маленьке віконечко вибору якихось книжок за настроєм. А, а я якраз зараз читаю не так багато, щоб мати змогу собі щось дуже напланувати. Ну, на цьому в мене все. Я дуже рада, що ви переглянули це відео. Розкажіть, які найкращі, найгірші книжки у вас були взимку, які ви можете підвести читацькі підсумки за зиму. Ну і до нових зустрічей! Всім па-па!